Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, що, який можна зробити інвентар за тисячу гемів. Так, ну це я, ну, зроблю зараз другому до ультимейта, але дивіться, в мене є п'ятнадцять тисяч, але ми тільки потратимо тисячу, ну, в сенсі не будемо тратити. Так, кого можна було б купити першу, і це обов'язково треба нам купляти Годлі. Тут, звісно ж, нема, але зараз зайдемо. І зараз цей. Вот, зараз будемо. Я, звісно ж, не буду купляти, але вам кажу, за тисячу гемів для Ендлеса. І це ми, ну, будемо мусити попробувати, звісно ж. Або не попробуємо. Ну, коротше. Так, давайте, нам загрузилось. Погнали. Дивіться, і що вам одразу говорять? Це, да, то саме Годлі. Де воно? Вот. То саме Годлі, але тут щось воно не, не коштує сильно. Так давайте виключимо трейди. Сходимо на інший сервак. Бо приблизно Годлі коштує п'ятсот гемів. Приблизно. Е, так що, ну, так, шукаємо. Годлі це якраз одна із перших, ну, Титан Сінемамен. От, бачите, за чотириста сорок гемів. Вот. Купите його. Я, я це не буду купляти, тому що він в мене є на іншому. Так, дивіться, ще кого я би вам сказав би купити, порекомендував. Е- Тобто ми потратили чотириста-п'ятсот гемів, да? Приблизно чотириста плюс, да? чотириста. Друге, що б я вам порекомендував купити, то це Titan Snowman. Хоч і для міфіка це дуже мала ціна, тобто сто гемів, коротше. Е, тобто п'ятсот гемів потратили. Тобто у нас ще є п'ятсот гемів. І, понятно, нам треба буде якась ферма, так що купляємо інфлюенсера за двісті. сімсот гемів. Так, тобто нам вже, нам ще треба купити двох юнітів.
І ще би кого взяти, дивіться, гліча, тобто у нас вже вісімсот виходить. І в нас ще є до розпорядження двісті гемів. І на двісті гемів можна. Е- дивіться, де він так. Барбаріана, вот. Бачите, за двісті гемів от Барбаріана. У нас ще залишається п'ятсот п'ятдесят, коротше, у нас залишається п'ятдесят гемів, можете на тих п'ятдесят купити ящики, ці новорічні, якщо хочете. А з вами був я, Demobtibal. Або називайте мене як хочете. Або називайте мене як хочете. Я з вами прощаюсь. От ми зробили. Все-таки не буде, тому що я не купляв. Але всім пока. Все.